І от і нахуй тепер мені оця машина, блядь, дивись, реально, Мерседес прислав, блядь, мінус сорок на нові.
Угу. Ти в школі вчився?
Да.
Це не мінус, це тире. Знаєш, що таке тире?
Ні.
Ну, тире. Це вони тобі кажуть, що от зараз розтаможку вводять після Нового року і E Q S до сорока плюса вже. Це не мінус, це тире і сорок відсотків подорожчання.
Хорошо, не наебешь, бля. А чого тут двадцять, а тут дев'ятнадцять відсотків? Якщо було б однаково.
А поставка різна була машин по різних цінах.
А, я думав, що це залежить, з якої країни їх женуть, типа.
Ні, це плюс. Це плюс сорок, плюс двадцять, плюс дев'ятнадцять. А я тобі віддам в мінус десять тисяч доларів.
І скільки це буде коштувати?
п'ятдесят три штуки. До, це не в гривнях, до, це як в тебе з зубами, все в доларах.
п'ятдесят три?
Да.
Блять, я...
Ну це найкраща ціна на Україні.
А, блядь, мені оцей екран великий на всю, блядь, торпеду не подобається. Я хочу, щоб він був у мене класичний екран, отак трошки, блядь. А ту хуйню можна зняти, блядь, отрезати всю?
Да. Двадцятка.
Відріжете?
Двадцятка доларів. І поставимо туди зуба вклеїмо.
Все, пару. Давай.